Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 21 липня 2025 року. В цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який сьогодні день, які емоції, чим наповнений. Карта дня для нас. Двійка посохів, що в нас на дні колоди? Четвірка пентаклів. Двійка посохів. Двійки – це завжди про вибір, коли є як мінімум два варіанти. Коли ми не знаємо, які рішення прийняти, що сказати, коливаємось, вагаємось, не впевнені, думаємо. І вогонь – це дія, коли от потрібно діяти, потрібно дати відповідь, коли потрібно там, заявити, протистояти. А я не знаю, чи не можу. І оцей вогонь, він горить всередині і вимагає щось робити. А що ми не можемо зорієнтуватися, зібратися, набратися, зібратися силами, наважитись. На дні колоди в нас четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це про наші цінності, те, що має для нас цінність, важливість, це гроші, це ресурси, це здоров'я, це те, чим ми володіємо, це наші таланти. І от вибір цей пов'язаний саме з цим. В кожного він свій. В когось просять, можливо, про допомогу, про гроші. І от ми думаємо, а варто позичати, а можливо, мені самі потрібно, а можливо, такий час. Тобто в когось гроші – це щось ви купуєте. І також стоїть запитання, а не задорого, а воно мені потрібно, а можливо, в когось навпаки, хочу, а не маю можливості, я не маю стільки ресурсів купити цю річ. Ну, в кого яка там, інвестувати, купити. Тобто все, що стосується грошей. І от ви вагаєтеся, воно мені потрібно, чи варто витрачати їх, чи ні. Або хочу, але чи зможу я впоратися, виплатити цей кредит, наприклад. Ну, підставляйте, купа варіантів може бути, але все, що стосується грошей. Також тепер тіло.
Іти в зал займатися, худнути, сідати на дієту, іти робити обстеження, іти до лікаря, лікуватися там, чи оперативне втручання, все що завгодно. Коли ви думаєте і обираєте якісь варіанти стосовно тіла. Ресурси також. Впораюся, вистачить мені ресурсу або мої таланти. Варто мені, наприклад, міняти роботу, тому що я фахівець, я заслуговую на гідну зарплатню. Варто мені проявляти свої таланти, варто мені, можливо, навіть продавати свої таланти. Можливо, хтось хоче міняти роботу, хтось навчатися чогось нового, хтось заявити про себе, хтось створити канал, який також показувати себе, свої вміння, свої таланти. Ну, і все це от супроводжується такою або невпевненістю, або сумнівами, або навіть як назвати цей канал, чи чим саме займатися, можливо, ви дуже багатогранна людина, і у вас купа талантів, і який саме талант показувати. Ну, ось. Тобто такі от вагання, сумніви пов'язані з такими сферами вашого життя. Ну що ж, давайте подивимося, що нам поможе, що нам буде допомагати прийняти рішення, що нам допоможе сьогодні. Четвірка мечів. Що не потрібно, дивіться, вогонь, він вимагає від нас дії. Вже, вже, вже. І оцей такий стан нетерплячості. Давай, давай, іди, роби, заявляй, давай вже хоч щось роби. От вогонь, він такий, він вимагає дії вже. А допоможе саме спокій, зупинка, коли ми не поспішаємо, не стрибаємо, от стрімголов що-небудь, як-небудь, аби зробити, щоб вже, бо вже я хочу. А саме такий спокій, зупинка і вміння от зупинитись, і вирішення проблеми прийде саме в спокої. Коли ви заспокоїте свій розум, заспокоїте своє серце, заспокоїте свій вогонь всередині, помедитуєте, відпочинете, увагу свою перемикнете на щось інше. І саме в такому горизонтальному положенні складеться весь пазл. Дивіться, бачите, коли мечі вони взагалі надають ясність. Коли ви заспокоїтесь, заплющите очі, все складеться і стає чітко, ясно і зрозуміло. Що важливіше, що в першу чергу, пріоритети самі вискладаються.
Тому не гарячкуйте, не поспішайте, заспокойтеся, і рішення прийде. Тому що, ну, мечова енергія, це вона робить структуру зі всього. Все складає по поличках, мозок починає працювати чітко, як годинник. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Ой, заважати буде те, що ми будемо передумувати. От, ну, є в нас як мінімум два варіанти. Тобто ви прийняли рішення, а потім починаємо сумніватися. Ой, а може не треба було, а може цей варіант кращий, а може я передумаю, а може я попробую ще це, а може, а може, а може. От такі, тому що трійка це вже дорога, якою ми йдемо, це вже пріоритети, які ми виставили, це вже коли в навігатор закладена ціль, і ми рухаємося, вже є керунок і напрямок. Бачите, ми вже вийшли за межі. Тут ми ще за порогом стоїмо і думаємо. А три – це ми вже переступили поріг і ми йдемо. Тобто заважати буде те, що ви будете сумніватися, чи правильний вибір ви зробили, чи правильну ви стратегію, дорогу ви обрали. Тому не гарячкуйте, все добре обміркуйте, щоб потім отак не сумніватися і не повертатися, і не тому що коли ми скеровуємо все свої енергію, ну, от навіть настрій, коли в нас все, всі наші емоції, все скероване в точку, куди ми йдемо, це дуже потужна сила, енергія. Воно нам все штовхає, допомагає і скеровує нас на результат. А коли ми такі розфокусовані, тобто ноги йдуть туди, голова зайнята чимось іншим, а емоції наші ще там про щось, і от все, це ми заповільнюємо свій шлях, ну, як мінімум в 3 рази. Це зовсім інша енергія. І от тому воно заважає. Начебто ноги йдуть, бо ніби ми вже розуміємо, куди йти, вибрали керунок, але в голові ще якісь там думки, інші плани, ми ще вагаємося, думаємо. От все, ви розумієте? От це коли, як воно, як їхати на ручному тормозі. Тобто машина, вона їде, так, але ми відчуваємо, що щось не то, щось нас стримує. Отак і це. Тому відкиньте всі сумніви, ідете, ідіть. Не треба вагатися, тому що оці сумніви, вони не додають ні сили, ні швидкості, ні результативності. Вони навпаки, воно нас пригальмовує і заважає тільки. Тому виберіть, подумайте, заспокойтеся, оберіть свій шлях, свій план складіть і вже тоді рухайтеся, не сумніваючись, не зупиняючись і не оглядаючись. Все, нема у нас вже сумнівів більше, ми їх заховали, є варіанти і є з чого обирати, ми обираємо і впевнено крокуємо до результату. Ну що ж, мої любі, двійка посохів – це вогонь все ж таки. Я бажаю нам мирного і спокійного дня, щоб вогонь програвся тільки дією, тільки темпераментом, тільки азартом, пристрастю, бажанням отримати результат. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю, бажаю вам чудового дня, наповненого такими чудовими позитивними емоціями, радістю, щоб завжди в кожного з нас було багато причин для радості. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Мені дуже-дуже-дуже приємно, що ви відгукуєтесь, що ви ділитесь своїми враженнями, своїми емоціями. Дякую вам, мої любі, за це. Обіймаю вас міцно. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось. До зустрічі, па-па!